Накопав цікаву інформацію. У Швеції знайшли оригінал договору тисяча сімсот одинадцятого року між українським гетьманатом та Кримським ханством проти Московії. Цікавого у цьому договорі є не лише те, що ну, цей договір приховувався пропагандою, а й те, що е, як називали у цьому договорі тогочасних росіян. Нагадаю, тисяча сімсот одинадцятий рік. Ось як там писало. Тепер українські та запорозькі козаки знову бажають об'єднатися з кримцями і визнати їх за друзів, братів і товаришів. Позаяк Москус, наш ворог, завдав нам багато шкоди, то очевидно, що інтереси цих двох народів вимагають, аби вони об'єдналися, відшкодували втрати, за яких зазнали від ворога Моска та через його гніт.